Всіх вітаю на каналчику. Четвертий день турніра. Дуже швидкого. У мене тут щось оборонка так різко. Дивіться, як. Добре, добре, добре. А тут так шістдесят два відсотки. Аби не впала. А хоча, в принципі, топ один все одно буде. Е, десь я таку команду бачив. Тут всі блокуються, крім цієї, да, і цієї. Ем, хм. Ну, давайте міняти. Хоча колянів мені подобається використовувати. Оцього візьму. Візьму ось так. Хм. Ой. Надіюсь, нам Рігарда не заблокують. Стой, а кон... Блин, куда? Куда, Димон? Що ти делаешь? Яка акула? А хто вбиватися буде? Чо? Там кроме Коля ж вбиватися нема кому. Щось мене занесло, якщо чесно. Е, тому. Тому. Кого ми візьмемо? Ай-яй-яй-яй-яй. Мені ж бити кимось потрібно. Давайте тоді візьмемо какулятко і будемо камінцем. Меліндером будемо знімати. Люська може зняти. Ну, звучить як план, коротше. Чесно, не хочеться довго думати. Я б взагалі ще колянами пограв би. Так, фіольчик, фіольчик. Трішки фіольчика. Ой. Фіольчик ми зарядимо.
І надіюсь, його не заблокують. Бля, люди, ну що це робиться? сімдесят п'ять відсотків. Плюс, плюс ще шістдесят. Коротше, я... У мене немає слів. Його зараз доб'ють. Його по-любому зараз доб'ють. Що то було, блядь? Я не розумію. Коротше. Як так можна, блядь? Ідіть в жопу. Дістало все. Да, дістало. Погнали. Чотири. Три. Давайте. Раз. Два. Три. Треба кабана десь в центр поставити, напевно. Щоб по ньому, можливо, більше били. Так. Перезарядимося.
Давайте Кедмана доб'ємо. Погнали, нічого міняти не буду. А, блін, <laughs> кабана хотів поміняти. Місцями трошки. О, так, якось мені тут не подобається, як вони стоять. Так, ну з жовтими я розберуся, да? Наприклад. Червоні незрозуміло де стоять. Незрозуміло, чи вони взагалі будуть. Можливо, їх і не буде. Ай-яй-яй, і підрізають. Так, погнали. Ага. Зараз хильнемося. Перезарядимося. І буде все круто. Ні, давайте цю доб'ємо. Навіщо я в них б'ю, ніхто не скаже. Якщо мені червоний просто треба пошукати. Давай ще уворотами своїми тут. Викаблучуйся.
А, нема, нема тут до кого брати. Е, де ти дівся? Як мене цей загін задовбав? Е, ще й зелений по центру. Хм. Цікаво. Так, червоний. О, да. Думаю, на цьому буде все. А можливо, ще й ні. Але то не точно. Було б непогано жовті десь знайти. Не хочуть жовті. Ну, що я зроблю, як вони не хочуть? Напевно, я тут вже нічого не зроблю. Так, треба виходить, нашого це от фігньою це страдать.
Просто буде сьогодні такий нецікавий турнір. Геть нецікавий. Тут, типа, чистку надо було брати, там сліпота, короче, Меліндра, оце не хочу. Нема в мене зараз настрою. Причому настрій сразу після першого бою відразу. Оце сидиш, думаєш, збираєш цю команду, потім заходиш в бой, а в тебе Рігарда блокують, який в принципі не должен вообще блокуватися. Так, де тут що ще знайти? Давай ще раз його заряджай. Так, давайте доб'ємо, може. Ні. Та яке там доб'єм тут? А? Промахи. Вона ще й реснулась. Зараз ще там грех щось тошніть буде. Ляп. Який відсоток був, тридцять чотири чи скільки промахів? Щось мені здається, занадто багато раз промахнувся, як на той відсоток. Да, не думав, що я викуплюсь на цьому турнірі. Геть не думав. Ну да й ладно. Та, і так нормально. Е, добренько, вибачайте за такий настрій мій. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра.